Зеленський сьогодні провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Про таке український президент повідомив на своїй сторінці у соціальних мережах. Так само Зеленський зазначив про те, що в епіцентрі обговорень безпосередньо геополітична ситуація, яка складається довкола російсько-української війни, а також важливі питання двосторонньої співпраці, ну і дипломатичної ситуації загалом. Послухаємо детальніше.
Індія підтримує наші мирні зусилля і поділяє позицію: все, що стосується України, має вирішуватися за участі України. Також ми детально говорили про санкції проти Росії. Відзначив, що потрібно обмежувати експорт російських енергоносіїв, зокрема нафти, щоб зменшувати її потенціал та здатність фінансувати продовження цієї війни. Важливо, щоб зараз кожен лідер, який має відчутні важелі впливу на Росію, надсилав Москві відповідні сигнали.
Зеленський додав, що сторони домовилися також запланувати і особисту зустріч у вересні на полях Генасамблеї ООН та опрацювати обмін візитами. Крім того, Зеленський сьогодні поговорив із спадкоємним принцем королівства Саудівська Аравія Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом і висловив йому так само вдячність за підтримку, поінформував про попередні контакти із партнерами, ну і загалом обговорили дипломатичну роботу для закінчення війни. Зеленський додав, що при цьому фактично цілодобово триває подібна комунікація із партнерами. Зеленський на постійному зв'язку і зазначає, що зараз настав момент, коли є реальний шанс досягнути миру. Але мир повинен бути чесним і стійким, а безпека гарантованою. Це важливо не лише для України, а й для кожної європейської держави, підкреслив президент Володимир Зеленський. Ну, але повертаючись до Індії, то на фоні, зокрема, телефонної розмови і тісніших дипломатичних контактів між нашими двома державами, цікавою є і інформація від української розвідки. Мова йде про те, що країна-агресор Росія та Індія планують розширювати військово-технічну співпрацю. Про таке пишуть, знову ж таки, ЗМІ з посиланням на джерела в українській розвідці. Отож, за даними ГУР, з 15 по 18 вересня у Санкт-Петербурзі відбудеться четверте засідання робочої підгрупи російсько-індійської міжурядової комісії з військової та військово-технічної співпраці. Протягом 4 днів делегації Індії та Росії планують обговорити і погодити заходи двосторонньої взаємодії у військовій сфері на 2025 та 2026 роки.
Зокрема, учасники планують розглянути питання оборонної співпраці, військової підготовки та проведення спільних військових навчань, зазначають джерела. Так само ГУР дізналося, що перемовини будуть проходити на базі Центрального військово-морського музею у Санкт-Петербурзі. А попри секретність заходу, українські розвідники отримали доступ до детальної програми засідання, в рамках якого заплановано відвідування індійською делегацією крейсера «Аврора». Росія та Індія вже активно співпрацюють у військовій сфері. Зокрема, дві країни спільно виробляють крилаті надзвукові ракети «Брамос». Ще один спільний проект – це російсько-індійська компанія, яка у 2019 році почала виробництво в Індії автоматів АК-203 для повного переозброєння індійської армії. І теж нагадаю, що, власне, вся ця інформація є важливою і цікавою, особливо на фоні того, що агентство Reuters напередодні, посилаючись на джерела серед індійських чиновників, повідомляло, що Індія тимчасово зупинила плани щодо закупівлі американської зброї та літаків після запровадження додаткових мит адміністрацією Дональда Трампа. Тож тепер, як свідчать дані від нашої розвідки, власне, Індія може перефокусуватися на тісніше співробітництво із Росією. Більше того, як пише тамтешня газета The Times of India, російський диктатор Путін планує відвідати Нью-Делі до кінця 2025 року. Про таке раніше повідомив радник із національної безпеки Індії Аджит Давал. І, власне, все цей візит планується і готується якраз на фоні жорстких санкцій адміністрації Трампа щодо Індії через продовження закупівель російської нафти. Тому, власне, як заявив радник з національної безпеки Індії, за його словами, його країна та Росія мають особливі тривалі відносини і підтримують тісні контакти на високому рівні, які, як він каже, дають свої результати. Також він додав, що дати візиту Путіна до Індії майже остаточно узгоджені. Ну, ось такі справи, і дійсно дуже важливо, що на фоні гіпотетичного зближення Індії та Росії відбуваються дипломатичні контакти між Україною та Індією. Ну і будемо сподіватися, що наша дипломатія так само зможе вплинути на позицію Індії, яка нам би хотілося сприяла б завершенню російсько-української війни.